Доброго ранку, малята! Подивіться, малята, у віконечко. Бачите, як яскраво світить на нас сонечко. Це наше добре літнє сонечко. Воно прокинулося дуже рано, щоб освітити весь світ своїми теплими промінчиками. А коли сонечко світить, що ми відчуваємо? Так, нам стає тепло, сонечко гріє землю, щоб на ній росли гарні квіточки, зелена травичка, смачні ягідки та фрукти. Завдяки сонечку ми можемо гуляти на вулиці, гратися в пісочку, бігати та стрибати, купатися і засмагати. А ще сонечко дарує нам багато світла. Вдень, коли сонечко на небі, нам не потрібно світло в кімнаті, правда? Все дуже добре видно. Сонечко дуже важливо для всіх, для людей, для тваринок і для рослин. Воно дає нам енергію, радість і гарний настрій. Тож давайте посміхнемося нашому літньому сонечку і подякуємо йому за тепло і світло. А тепер я пропоную виліпити сонечко з пластиліну. Для роботи нам потрібно квадратний папір блакитного кольору, шматочки жовтого, червоного і фіолетового кольорів, декілька штук спагетті і дощечка. Беремо жовтий пластилін, розкочуємо тонесеньку ковбаску.
Голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба ллє.
Потім скручуємо її равликом і притискаємо до паперу.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на
Вставляємо промінці спагетті.
Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава.
З фіолетового пластиліну робимо два ока, а з червоного ротик. Наше сонечко буде посміхатися.
Сонечко в носики малі.
Ось яка краса в нас вийшла. Спробуйте і ви зробити таке. Дякую за увагу. До побачення!